Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам. Низький уклін їм і щира подяка за те, що вони роблять для нас, щоб ми могли, ну, сьогодні грати в футбол, стояти тут і розмовляти. Що стосується гри, ну, знаєте, я б так розділив на дві частини, якщо відверто. Почали... Початок для нас це просто жахливий, в якому плані такого ще не було. На розминці воротар травмований, дві вимушені заміни по травмам. Абсолютно провальний старт, пропускаємо м'яч, ще могли пропустити. Ну, це я маю на увазі моменти. Дякую хлопцям. Другий тайм, ну, другий тайм повністю перевага. Що, знаєте, могли забивати не один м'яч. Ну, якби нічия вона, знаєте, якби так і складалось, то хотілося, звісно, виграти. Ну, нічия сьогодні, ну, можливо, більш справедливий. Ну, хлопцям подякував за другий тайм просто. То, що вони робили, створили кількість моментів і, на жаль, не виграли.
Взагалі, з чим пов'язуєте такий не зовсім вдалий старт? Це якийсь брак концентрації, брак уваги?
Та я вже, ви знаєте, я вже втомився відверто говорити. Я вже просто, в мене інколи, розумієте, вже не знаю, як казати. Начебто все розуміють, у нас от, окрім останньої гри з Хустом, у нас кожна гра, блядь, до п'ятнадцятої хвилини пропускає м'яч. Тут вже могли на третій хвилині. Розумієте, тут, ну, деякі непрофесійно віднеслись, повиходили в чешках на поле. Розумієте? Трошки, це моя, звісно, вина, знаєте, я так дуже демократично відношусь, але колись не в мене терпець лопне.
Дякую.